Це 2013-й Кубок Європи з ралі в Ялті. Той же 13-й біля Ялти відбувся чемпіонат світу з альпінізму у скельному класі. Тоді на нього приїхали учасники з 13 країн.
Внимание! Старт!
До анексії Криму там проходили міжнародні змагання різні, там проходили в Криму дуже багато збірних проводили навчально-тренувальні збори, тому що з тією, я ж кажу, атмосферою, з тією там кліматом і так далі, там дуже класні тренувальні бази.
З 14-го міжнародних змагань на півострові більше не було, каже пресаташе Національного олімпійського комітету Максим Чеберяка. Спортивний статус Крим за 11 років окупації, по суті, втратив, вважає віцепрезидент Федерації спортивної боротьби РК Імран Усеїнов і згадує, як було до окупації.
Кримчани дуже багато представляли Україну на міжнародній арені. Дуже багато кримчан були в збірній України, була спортивна інфраструктура, олімпійська база в Алушті. Крим був дуже спортивним, розвивалася дуже стрімко боротьба. Крим завжди в регіональному заліку був в топ-3, або першими, або другими, або третіми. Це був борцівський регіон, який приймав чемпіонати України, який приймав Кубки України. У нас дуже було багато борцівських залів.
Нині олімпійська база в Алушті, де до окупації проводили міжнародні спортивні збори, втратила статус підготовчої платформи до міжнародних змагань. У рамках реконструкції окупанти знесли спорткомплекс «Динамо» в Сімферополі, а спортивна база «Скіф» біля Бахчисараю у 23-му році була виставлена на продаж. Занедбали та затопили окупанти і тренувальні бази футбольного клубу «Таврія», заявляв ще у 15-му році колишній почесний президент клубу Сергій Куніцин.
У Криму наразі немає футболу. Базу Таврії, яку ми викупили, розграбували. Другу базу затопило. На стадіон ніхто не ходить, бо зараз там проводять чемпіонат Криму.
В Феодосії була одна з найкращих паралімпійських баз взагалі в усьому, ну, в усій Європі так точно, можливо, навіть в світі одна з найкращих. Її тоді до анексії Криму та Паралімпійський комітет побудував і, ну, на жаль, цією базою зараз користуються росіяни.
Змагання в Краснодарі, Армавірі чи Волгограді. Нині там виступають кримські спортсмени. Доступу до міжнародних змагань під російським прапором з 22-го вони фактично не мають. Після окупації півострова лише двом кримчанам під російським прапором вдалося виступити на Олімпійських іграх у 2016-му в Ріо та в 21-му в Токіо.
Наприклад, на Олімпійських іграх в Парижі в минулому році Росіяни виступали під нейтральним прапором, але їх досить сильно перевіряли на приналежність до війни, до підтримки війни. Зараз мало спортсменів виходять з Криму і саме професійного рівня, які здатні показувати високий результат на міжнародній арені. Але знову ж таки, зараз важко оцінити, тому що Росія, в принципі, в ізоляції в світовому спорті після повномасштабної вже війни, коли росіян відсторонили від, там рік було повне відсторонення.
А це, каже Максим Чеберяка, впливає на спортивну кар'єру кримчан.
Варто розуміти, що для діючих спортсменів, ну, це дуже велика втрата Олімпійських ігор. Олімпійські ігри раз на 4 роки, а вік спортсмена, тобто коли він на піку форми, він дуже короткий. Це могли бути перші і останні Олімпійські ігри в його кар'єрі, будь-кого. Але для їхніх спортсменів, ну, будь-яка подальша ізоляція, вона приводить до катастрофічних наслідків.
Віце-президент Асоціації футболу Криму Олег Комуняр розповідає, гроші Росія в спорт вкладає, відкривають нові спорткомплекси, залучають дітей і молодь.
Окупації прийняв остаточно.
Проте не для спортивних здобутків, це частина пропаганди.
Якщо треба когось перешивати, то це треба робити з дитинства. А коли ти там даруєш медальки, які вірьовочка, як під прапор Росії, там, грамоту з Путіним чи з двоглавою їхньою курицею, то, звісно ж, це у дитини це закладається по голові, що от там це добра, класна Росія, от вона нам робить турніри, все так красиво, якісь там подаруночки дають там батькам пакетики з Єдиною Росією, знову ж там, чи якесь, або там за підтримки Гобліна Аксьонова і так далі.
Кокошник, військова форма замість спортивної, російська символіка та георгіївські стрічки на дипломах. Такий вигляд нині мають дитячі й юнацькі спортивні змагання в окупованому Криму, ізольованому від світового спорту. Валерія Церна, Крістіна Чорновалова, Валерій Ратушнюк та Андрій Хрустальов. Суспільне новини, Крим.